Волонтери української команди продовжують відвідувати шкільну лігу пліч-опліч та дарувати дітям емоції. Цього разу пакунки із солодощами отримали учасники змагань у Волоківському ліцеї.
Сьогодні у нас в школі відбувався захід другого етапу змагань пліч-опліч серед команд Волоківської територіальної громади. Прийняло участь три команди, три навчальних заклади, дві гімназії, один ліцей. Змагання пройшли цікаво, гарно. Переміг сильніший, переміг Воловський ліцей, якому ми побажали успіхів у подальшому на третьому етапі даних змагань.
Вчителі зазначають, раді, що діти отримали призи за спортивні досягнення.
Дуже приємно, що ми сьогодні в нашому залі благодійний фонд «Українська команда», яка приїхала не з пустими руками, а кожному нашому учаснику змагань вручила цікаві подарунки, солодощі, від чого діти були дуже задоволені і отримали мотивацію в подальшому далі займатися таким видом спорту, як волейбол.
Волонтерка волонтерського штабу «Українська команда» Олеся Буряк розповідає, така благодійна акція стала можлива завдяки міжнародним партнерам.
Сьогодні ми відвідали Волоківську громаду, брали участь у турнірі з волейболу і подарували дітям солодощі від наших колег, партнерів французької неурядової організації Dog for Ukraine.
Олеся Буряк каже, спільно з благодійниками планують відвідати ще не одне змагання пліч-опліч на Буковині.
На цьому тижні у нас дуже активно відбуваються поїздки по Чернівецькій області. Цього тижня ми були в Кіцманській громаді, завтра ми їдемо у Брусницьку громаду. І на наступному тижні теж планується кілька відвідувань таких заходів спортивних пліч-опліч. Поки тривають змагання пліч-опліч, ми маємо можливість долучитися і подарувати діткам солодощі.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.